Це традиційні українські крашенки, справжня частина нашої культури. Я навчилася їх робити ще в дитинстві завдяки моїй бабусі Каті. І цей процес відразу переносить в минуле, до тих чудових миттєвостей, коли всі разом готувалися до свята. Для цього нам знадобляться декілька простих інгредієнтів: сирі яйця, свіжі листочки, у мене сьогодні петрушка та різнотрав'я, і стара капронова панчоха, яку, напевно, має кожна господиня. Тепер беремо листочок, акуратно прикладаємо його до яйця, далі обгортаємо яйце капроновою панчохою і щільно фіксуємо ниткою, щоб листок тримався міцно. А фарбувати їх будемо у лушпинні цибулі. Я беру каструлю, засипаю лушпиння, заливаю водою і ставлю на вогонь. А як тільки вода закипить, зменшую вогонь і варю яйця ще 10 хвилин. А після варіння обов'язково перекладаємо яйця в холодну воду, а потім знімаємо панчоху і листочок. І ось перед вами чудовий малюнок на кожній крашенці. Це не просто фарбовані яйця, це частинка нашої душі, спогади про дитинство, коли вся родина разом створювала ці маленькі шедеври. Це простий, природній і дуже ностальгічний декор для вашого святкового столу.